Доброго дня! Друга серія продовження нашої розпаковки. Зараз ми розберемо все, що було в коробках. Нагадую, у нас на огляді сьогодні інвертор гібридний 25 кВт і батарейки високовольтні 5 кВт модельного типу. В комплекті, як бачите, йшло багато різної всячини. Ми почнемо наш огляд з бумажок від найменшої до найбільшої. Найменша. Quick Guide на Wi-Fi модуль. Ось наш Wi-Fi модуль. Все на англійській мові. В принципі, більш-менш зрозуміло. Він, цей Quick Guide, не такий складний. Тут описано типи підключення, як правильно під'єднувати, як фіксувати на інверторі. І, до речі, одною з його особливостей є те, що ви можете підключати цей Wi-Fi модуль як через Wi-Fi, так і по LAN-порту. Тобто, якщо ваш інвертор знаходиться десь в віддаленому місці, де не добиває Wi-Fi ваш, ви можете підключити його напряму через лановський кабель. Це здійснюється ось таким чином. Знімається ковпачок, тут є захисна прокладочка і підключення через лановський порт. Це на той випадок, якщо ваш Wi-Fi далеко і ви не маєте можливості під'єднати його по Wi-Fi. Так. User manual маленький. Літій-От. Це наш user manual для смарт-мітера. Нагадую ще раз, в комплекті з нашим інвертором в 25 кВт іде смарт-мітер. Ось такого типу, трьохфазний, з такими насадками на провода. Насадочки добротні, по 250 ампер кожна. Важкенькі такі. Все описано, як під'єднувати, як налаштовувати. Будь ласка, ось такий вона має вигляд. Відкладаємо. Так, ліволтековський Quick Guide по монтажу. Дуже красива штучка. Вона у нас кольорова. Одразу нас зустрічає все, що знаходиться в комплекті. Все доступно, крайне чітко описано, показано, що, як робити і в якій послідовності. Також маємо QR-код посилання на наш додаток LIVOLTEK і короткий опис його підключення. Також в цьому Quick Guide вказані всі необхідні інструменти для монтажу. Тобто, навіть якщо людина захоче самостійно встановити інвертор, то ця бумажка їй в цьому допоможе.
User manual вже більш професійний для тонких налаштувань по інвертору. Книжечка має зміст, по якому ви можете орієнтуватися. І кожна функція, кожна настроєчка, як підключати, як вставити в паралель, як обжимати провода, як їх підключати. Все описано більш детально. Якщо та кольорова книжечка у нас була просто quick guide по монтажу, так, і необхідним інструментом для цього, то ця книжечка вже є більш детальним описом нашого інвертора. User manual по батарейкам. Quick Guide по батарейкам описаний прямо в цій книжці. Так? Але я хочу вам сказати, що монтаж і то, як це робити, інтуїтивно дуже понятний, бо сама конструкція і система максимально спрощена. Максимально спрощена. Це вже книжечка для вас, для інсталяторів, для того, щоб ви могли зорієнтуватися з приводу інструментів, необхідних для монтажу та налаштувань самої БМС. Ну, Safety Data Sheet. Це сертифікат на китайській мові. Тут у нас описані самі батареєчки. Будь ласка. Так, і остання бумажка, яка йде в комплекті, це здоровенний трафарет. Наша система батарей модульна монтується напольно-настійним способом. І ось ця бумажка, яку я вже порвав, є трафаретом для вашої стіни. На мою думку, це дуже зручно. Бо не треба ходити з лінійкою, з рулеткою, з уровнем. І, як то кажуть, намічати на стіні необхідні дірки для монтажу. Ви берете цей трафарет, клеїте до стіни, так? На скотч, на будь-що. Приклеїли, маємо картиночки, які кріпежі сюди ставити, навіть помічені дирки і яким сверлом їх сверлити. Дуже спрощує роботу і швидкість монтажу.
Далі. В комплекті йде у нас з інвертором. Все, що ви бачите тут на столі, це все йде в коробці з інвертором. В коробці з батарейками і з БМС-кою йдуть тільки направляйки, я одразу їх вам покажу. Тільки направляйки для того, щоб виставити батарейку і БМС-ку одну на одну. І ось комплект кріплень до стіни. Все інше, що ми бачимо на столі, це все йде в комплекті з самим інвертором. Це Wi-Fi модуль, це паловський конектор, це мульті-конектор, ось він в розобраному вигляді знаходиться з пінами і з защолочкою. Конектори grid і backup. Також в комплекті ми маємо PV-шні конектори сразу з наконечниками, три запасних лановських конектори, які йдуть в захисних колпачках, і дві запасних конектори для батарей разом з гільзами. Конектор Grid і Backup також іде з гільзовочкою, і в кожному з конекторів лежить ключик. Це для зйому ось цих ковпачків, захисних ковпачків. Бо всі конектори, які ви бачите на нижній стороні інвертора, вони всі закриті захисними ковпачками. Для знімання оцих великих ми використовуємо ось цей ключик. Так, також одразу ж підготовлений БМСний кабель, уже обжатий і підготовлений, уже в ковпачках. І також в комплекті силові кабелі. Будь ласка, ось такий вони мають вигляд. Крепежі по батарейках показав, трафарет для сверління в стіні показав, а забувся за кріпеж самого інвертора. Ось такий кронштейн, так? Він іде на триточкове кріплення, і на нього вішається сам інвертор. І фіксується, бачимо, тут збоку є два болтики для фіксації. Як підсумок, багата комплектація, все необхідне є, є запасні частини, маємо смарт-мітер і все доступно в інструкціях описано для швидкого і надійного монтажу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натисніть обов'язково на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію. В наступній серії ми змонтуємо цю систему і ви побачите, як вона буде виглядати вже на стіні і підключена. Всім подякував, всім па-па!